Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо будувати моє місто в Майнкрафті. Так, ви бачите, що у мене новий скін. Я зробив, значить, новий скін, поставив, як я, в принципі, обіцяв в минулому відео, що поставлю новий скін, вот. Обіцянку виконав, і, як ви бачите, я починаю наш випуск в кімнаті з підписником. Ну, я просто ще в минулому відео забув показати. Ви можете спитати, що це, що тут так багато взагалі табличок, типу там ніхто ж ти вроді би в коментарях так активно не пише. Але я просто вирішив написати саме всіх коментаторів, які мені писали під любими відео на цьому каналі. Тобто ще під шортс відео. Тобто, ну, тут, в принципі, я на кожному акцент робити не буду, але, в принципі, їх багато. Да, їх тут, ну, не прям багато, ну, достатньо, я думаю. І також хочу сказати, що ви теж можете подивитися, в принципі, мої шорти, поставити лайк. Вони там, типу, ну, ви самі знаєте, де вкладочка є шорти. Ну, і раз уж ви, в принципі, в ті вкладочки вже починаєте шукати, то подивіться на мою шапку і перейдіть в мій телеграм-канал. Того, що в телеграм-каналі я вже казав, по-моєму, не один раз я казав, що якщо відео не буде виходити або ще щось, я завжди про це повідомляю в телеграм-каналі. Також я розповідаю, коли буде виходити відео приблизно за 20 хвилин. Кстати, да, я тут ще так дорогу продовжив, провів. Ну і, кстати, ще що хотів сказати. Я трошечки переробив нашу мерію сьогодні. Я прям сильно попотів, тому що я трошечки завтикав вчора, коли записував відео. Того, що оцей другий поверх, який ми робили, як ви бачите, його вже немає, бо я його приніс сюди. Бо він тут з самого початку і мав бути, просто я трохи перепутав. Але вже, в принципі, все нормально. Да, тому сьогодні, як ви зрозуміли, ми побудуємо ось цей поверх і ось цей. Так, тому, в принципі, всім приємного перегляду. Що тут буде? Значить, я не знаю, де саме, але ми тут построїмо басейн, а там, скоріш за все, ми построїмо стадіон. Стадіон такий, типу, футбольний, неважливо для чого, просто ось, ну, розказав. Все, давайте тоді починаємо будувати. Починаємо тоді з чого? Починаємо, напевно, з потолка. Или з чого починати? Да, добре, з потолка починаємо. Да, тоді ми, получається, спочатку, отут, получається, буде басейн. Так? Так, все добре, супер. Придумав, оприділився, все, можна, значить, будувати. Значить, починаємо тоді з потолка, а потім побудуємо тоді ось цю, як ця фігня називається? Ну, оце стеклом, а потім уже будемо будувати остальне. Так, я так розумію, який у нас буде потолок? Скоріше все, як і тут. Так, тому давайте починаємо будувати. Ну і, в принципі, поки я не забув, хочу сказати, що, так сказати, посміяться з вами, що мені недавно написав, пам'ятаєте, я в минулому відео говорив, що я дуже сильно завтикав, коли під кожним відео пишу не сіту, типу по-англійськи, а сіті. Я про це говорив, ну да, завтикав, мій провтик, але мені, значить, Одна людина в коментарях під минулим відео, я вже видалив коментар, ну, то що не хочу я таку людину, якщо чесно, ставити в таблицю коментарів, в кімнату коментарів. Але ладно, ну, забули. В общем, так вот, він мені пише: "Учись писать, кит, не City, а C2 через S англійську, а не через C". Ну просто він, ну, типу, як ви зрозуміли, мені неправильно сказав. Ну це так смішно, він питається мене чомусь навчить, хоча сам не знаю, як правильно. Да, все, посміялись, хватить, продовжуємо тоді будувати потолок. Так, друзі, я все, що хотів зробити, зробив. Правда, трохи за кадром. Як ви бачите, я підготував, ну, не то, що підготував, я багато чого тут зробив, побудував, наприклад, потолок, побудував оці всі поверхи. Да, я знаю, що я не попереджав, що я буду це робити. Просто так вийшло, що між тим початком відео і теперішнім моментом пройшло <laughs> 2 дні. Да, ось так от я класно записую відео, але ладно, давайте тоді. Що? Кстати, вообще замітили, що як воно все класно виглядає? Такі балкончики, блін. Взагалі, ні, ну дуже стильно виглядає, якщо чесно. Не то, що стильно, а ще й класно. Да. Ладно, давайте тоді починаємо будувати. Ми починаємо з чого? По-моєму, з басейну ми. Басейн ми будемо там будувати. Да, добре. Ні, давайте все-таки почнемо зі стадіону. В общем, яким чином ми його робимо? Давайте для початку візьму блок білого бетону і буду його якось приблизно звідси. Ось так. Яка тут відстань між блоками? Ага, давайте звідси почнемо, щоб рівно було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давайте так само там також відчитаємо 10. Так, це десь тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тоді отак от робимо. Все. І раз, два, три. Раз, два, три. І отак от якось. Ми тут зробимо, коротше, роздягальні і туалети. Да, це ж у нас стадіон. А потім уже будемо робити, виходить, потім ми будемо вже робити сам стадіон. Тут не то, що буде стадіон, тут такий буде якби спортзал, проще кажучи. Так, яким чином ми зробимо поки що ці всі теми, я поки що не знаю. Ще треба буде душові кабінки, кстати, зробити також. Ну, в общем, що тут ми її придумаємо. Да. Друзі, я вже не то, що зробив туалети, роздягальні та душові кабінки. О, кстати, тут забув цю люк поставити. Я не то, що їх зробив, а вже даже підготував місце, де буде наш басейн. Просто ці узори трохи складно робити, і я вирішив так сократати трохи, ну просто щоб зробити за кадром, щоб багато часу не займалося на відео. Да. О, так, тільки тут люк я не поставив, забув.
І кран, кстати. А, ні, є, все є кран. Все добре. Окей, як ви зрозуміли, я це зробив і тут, де у нас буде басейн, і там, де у нас буде стадіон. Я вирішив все-таки почати вже з басейну, да, я знаю, що я постійно міняю свою думку, але зараз ми тоді вже будемо робити. В общем, я вже взяв всі потрібні матеріали для цього. Всі, та, всі. І зараз ми вже будемо, виходить, робити. Давайте тут якось приблизно почнемо. Тут відрахую блоків 5, і звідси тоді теж 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Ось тут. І кварцевий блок доходимо так, щоб звідти, виходить, теж було десь 5. Давайте от з цього блоку тоді. Це у нас тут. Раз, два, три, чотири. Ну, давайте десь. От. Ой-ой-ой, не то, не то, не то. Це ще рано. Ось звідси, виходить, буде 5. Так. Басейн у нас буде примерно 3 блока в висоту. Угу, так, ось так от. Давайте, получается, звідси починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас шостий. І ось так от. А це, бляха, це білий бетон, він мені не надо, мені надо кварцевий блок. О, все правильно. Так, і, виходить, роблю такий квадрат, а потім його треба буде підняти на 3 блока вверх. Друзі, басейн вже готовий, вирішив трохи так не замедлять процес. І зараз я хочу построїти лесенку наверх і сам підйом в басейн, ще треба буде якусь огороду построїть. Ну, зараз щось, короче, придумаємо. Давайте якось отак от зроблю. Ну, вроде бы нормально. Ага, отак от. І отак от. Ну, нормально. Да, і щоб по огражденню все просто так от якось. Да, примерно так от. От тут так само тоді. І просто так от іти. Короче, басейн у нас готов. Це, в принципі, хорошо. Да, те, що басейн готов, це хорошо. І я думаю, що, в принципі, зараз я вже його доделаю огородження, і вже можна буде приступати до стадіона. Не до стадіона, до цього футзала, спортзала, короче, ну, ви поняли. Угу, так, зараз таке огородження є, ви ще будете питати, а що то таке, а що таке? От через пару випусків узнаєте. Советую всім підписатися. І, наверное, через пару тижнів, ну, не то, що через пару тижнів, через пару днів уже що то таке буде класне, що 100% вам всім понравиться. Ага, отак от якось ще зроблю. І отак от. Це не лишнє? По-моєму, ні, нормально.
А, ну блін, можна вже якось так і зробити. Ага. І просто так, типу, піднімаєшся, а тут уже оця фігня є. Да, і можна, типу, поплавати, а можна і піднятися. Все, да, басейн готов. Тоді переходимо до стадіону. Короче, произошла така чуть-чуть малесенька, ой, малесенька така ошибочка, неполадочка. В общем, так як я вирішив змонтувати відео пізніше, аудіо, не аудіо, а відео. Відео, яке я будував наш стадіон, він уже просто готовий. Вони трошечки утратились, і, ну, аудіо, звісно, є, але я ж не буду просто аудіо вставляти, це якось по-тупому. І я просто в кінці, коли будував стадіон, сказав, що давайте я вже тоді за кадром добудую, типу, лавочки, і вже побудую всі остальні поверхи, щоб там не займати відео. Поэтому, да, така ось ситуація получилась, кстати. Бачите, там хмарочос наш. <laughs> Ладно, давайте я просто тоді покажу, як виглядає наш стадіон. Стадіон, він, в принципі, стадіон так стадіон. Фраза Петра Порошенка, ха-ха. Да, стадіон, в принципі, як стадіон, такий маленький. Це не стадіон, це такий футзальний стадіон. І тут, як я сказав, тут ще є лавочки такі. Да, тут є лавочки. Да, і ворота, кстати, я сам придумав, як робити. Такі прикольні. Ладно. Тоді давайте йду, як я і сказав, що я всі остальні поверхи зроблю за кадром. Я їх і за кадром по факту і зробив. Тому давайте зараз я вам всіх їх покажу. Значить, це які. Коротше, що тут, що там, це все один. <laughs> Ладно, не буду матюкатися, один фіг. Тобто це все кабінети. Тобто вони, в принципі, одинакові. Да. Давайте я сюди зайду. Тут вони, типу, два этажа, і тут, і тут. Короче, воно все одинаково. В общем, вот, отак виглядає кабінет. Вони всі однакові тут ще. Як він виглядає кабінет? Ось стол, лавочка і телевізор. Ну, правда, це не телевізор, це картина, но ми представимо, що це телевізор. Всім привіт, сьогодні продовжуємо будівництво в Майнкрафті. Так, далі. Ну, воно, в принципі, все тут однаково. Просто єдине, що з цієї сторони вони зеркальні. На другому поверсі так само. Так, тепер давайте. Що, ну давайте просто останній поверх покажу і вже будемо тоді прощатись. Останній поверх, він трошечки не так, як я планував, вийшов, але також вийшов більш-менш нормальний. Це, коротше, велика така актова зала. Давайте сюди кудись зайдемо і все, будемо дивитися. Все. Просто, типу, воно не. Типу, я ожидав, що він буде не такий великий. Я хотів ще пару етажей так побудувати, як в якомусь театрі, але просто у мене не було часу, бо я це відео почав записувати ще в п'ятницю, а зараз середа, тобто 5 днів я шостий день записую це відео, самі розумієте, що це не сильно круто. Да. Але ладно, ось такий, кстати, вийшов. Як, типу, вигляд сцени. Да, тут трохи темно, але, в принципі, як я сказав, у мене є спеціальний блок освітлення. І, в принципі, в майбутньому я можу його освітити. Да, це все, що хотів сказати, показати. А що це таке? Ой, блін, це, походу, я що-то спойлер. Давайте я зараз це виріжу. Ну і все, я думаю, в принципі, що можна вже прощаватись. Всім дякую за перегляд.
Всім удачі і всім пока. Пока.